Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагає Миколаю. Ой, глянь, глянь на країну рідну, ой, глянь, глянь на змучену бідну, ми тебе всі люди молим, просим Бога тії долі Миколаю. Ой, проси долі для країни, ой, нехай стане із руїни, доля щастя найвитає, славі волі хай засяє Миколаю. Доля щастя найвитає, славі волі хай засяє Миколаю.
Мені від імені хору нашого, Деражнянського народного хору, і ще раз привітати вас з цим прекрасним святом, з Різдвом Ісуса Христа. Дай Бог, щоб Божа благодать зійшла на вас, на ваші сім'ї, на ваші родини, на всю нашу Україну. Дай Бог всім вам миру і злагоди, добра і спокою, здоров'я на многі і благая літа.
Многії літа, літа, многії літа, многії літа, літа, многії літа, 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 многії літа, многії літа, літа, многії літа, многії літа, літа, многії літа, многії літа, літа, многії літа.
Ми вдячні вашому настоятелю храма, пану Єжику, який нас запросив сьогодні, дозволив прийти, щоб ми поспівали, поколядували. І сподіваюся, що наші зустрічі будуть частішими. На інші свята ми будемо приходити до вас з вашим дозволом.
Це є перше, але не останнє.
Так. Добре, ми дякуємо.
Я теж дуже, ми теж дуже дякуємо за такі гарні, дуже гарні. Ну, бо що більше можна сказати?
Спасибі. Добре.